Чи припускали ви колись, що ваша несвідома психіка вже знає ім'я кохання всього вашого життя ще до того, як свідомий розум бодай на мить це зауважить? Карл Юнг, один із найпроникливіших дослідників людської душі, відкрив істину, здатну докорінно змінити ваше сприйняття близькості. Те, що ви почуєте зараз, може змусити вас переглянути всі минулі та теперішні зв'язки, розкриваючи причину того дивного відчуття порожнечі, яке часто виникало навіть у стосунках, що здавалися бездоганними за всіма зовнішніми мірками. У вашому несвідомому діє невидима сила, прихований візерунок, що працює подібно до космічного магніту. Ця сила невпинно притягує до вас саме ту людину, яка необхідна для завершення вашого індивідуального шляху до цілісності. Юнг називав ці внутрішні архетипи анімою та анімусом, прихованими аспектами нашої природи, які впливають на кожне рішення у сфері почуттів, навіть якщо ми цього зовсім не усвідомлюємо. Більшість людей ігнорують ці тонкі сигнали, бо надто зайняті гонитвою за тим, чого вони, як їм здається, хочуть, замість того, щоб розпізнати справжні потреби своєї глибинної суті. Коли ми говоримо про душу в контексті глибинної психології, ми не маємо на увазі дешевий романтизм масової культури. Ми говоримо про щось значно масштабніше та трансформаційніше, про те, що здатне змінити саму структуру вашої особистості. Вивчаючи людську психіку протягом десятиліть, Юнг помітив закономірності, що повторювалися знову і знову. Він виявив, що ті, хто знайшов справжнє, доленосне кохання, відчували специфічні сигнали, які зазвичай сприймаються як випадковості або фантазії. Проте це не збіги, а реальні маніфестації архетипових сил, що діють у найдавніших шарах нашого буття. Першою ознакою того, що ви зустріли кохання всього життя, є активація вашого архетипового двійника. Це явище сягає значно глибше, ніж те, що ми звикли називати простою сумісністю. У кожному чоловікові живе несвідомий жіночий елемент – аніма, а в кожній жінці – несвідомий чоловічий образ – анімус. Це не абстрактні філософські поняття, а реальні сили, що впливають на наш вибір. Коли ви зустрічаєте ту саму людину, на неврологічному та психічному рівнях відбувається щось екстраординарне. Ця людина природно і без жодних зусиль пробуджує вашу приховану сторону. Це не поверхневий потяг, що згасає за кілька тижнів, а глибокий резонанс, який відбувається в океані колективного несвідомого.
Ви відчуваєте, ніби цей зв'язок пробуджує ті частини вашого «я», про існування яких ви раніше навіть не здогадувалися. Раптом ви починаєте виражати аспекти своєї особистості, які дрімали роками або десятиліттями. Чоловік може виявити в собі емоційну глибину, яку пригнічував із самого дитинства, а жінка – відчути незламну внутрішню силу та волю до лідерства, про яку раніше не знала. Деякі люди можуть перебувати поруч із вами роками, так і не змусивши вас відчути, що вас по-справжньому знають. Між вами завжди залишатиметься невидима стіна. Проте з іншою людиною вже з першої миті виникає дивне відчуття впізнавання, ніби ви нарешті повернулися додому після нескінченної подорожі чужими краями. Це ваша аніма або ваш анімус впізнали своє ідеальне відображення, відсутній фрагмент пазла вашої психічної структури. Ваші глибинні шари пам'яті активуються, змушуючи вас згадувати те, що було забуте занадто давно. Проте будьте пильними, адже тут криється критично важливий момент, який більшість людей просто не в змозі розгледіти за завісою емоцій. Ця архетипова активація не завжди відчувається як приємний подарунок долі. Насправді вона може бути надзвичайно тривожною та дезорієнтує. Юнг виявив, що коли торкаються наших найглибших основ, ми переживаємо те, що він називав сузір'ям комплексу. Це означає, що вся ваша звична психічна архітектура починає стрімко перебудовуватися, щоб вмістити в собі цю нову потужну енергію. Це схоже на те, як хтось входить у вашу внутрішню оселю і починає переставляти меблі без вашого дозволу. Ви можете відчувати дивну суміш фасцинації та первісного страху, ніби ця людина володіє силою змінити вас у такий спосіб, який ви не можете ні передбачити, ні зупинити. І саме тут варто зосередити свою увагу. Справжнє кохання, те саме кохання всього життя, ніколи не залишає вас незмінними. Воно трансформує вас на самому корінному архетиповому рівні. Ця трансформація не є справою вибору чи бажання. Ви не можете просто насолоджуватися приємними моментами, ігноруючи внутрішній струс. Це повний пакет змін, що включає руйнування тих патернів особистості, які ви вважали незмінними та вічними. Юнг застерігав, що багато людей тікають саме в цю мить, налякані інтенсивністю внутрішнього оновлення. Вони обирають звичний комфорт замість величної, але лякаючої невідомості, яку несе в собі справжня близькість. Друга ознака доленосного союзу тісно пов'язана з тим, що Юнг вважав найважливішим аспектом людського становлення – інтеграцією того, що ми називаємо нашою темною стороною.
У кожного з нас є приховані пласти психіки, які ми старанно заперечували, пригнічували або відкидали, бо вони не вписувалися в той ідеальний образ, який ми хотіли демонструвати світові. Ці витіснені аспекти містять не лише наші слабкості, а й величезний нереалізований потенціал, приховані таланти, придушені пристрасті та первісні інстинкти. Протягом десятиліть досліджень Юнг виявив дивовижну закономірність. Те, що ми ігноруємо в собі, не зникає. Воно стає дедалі могутнішим і починає саботувати наше життя з глибин несвідомого. Більшість конфліктів у стосунках, згідно з Юнгом, зовсім не стосуються поверхневих приводів для суперечок. Насправді вони є наслідком того, що ми проєктуємо свою неінтегровану темряву на іншу людину. Проте, коли ви зустрічаєте кохання всього життя, відбувається те, чого більшість союзів так ніколи і не досягає. Ця людина здатна бачити ваші приховані, витіснені сторони і при цьому не тікати від них у жаху. Більше того, таємничим чином вона допомагає вам прийняти та інтегрувати ці частини у вашу свідому особистість. Вона не засуджує вас за вашу складність і не намагається виправити чи зробити вас зручнішим. Вона просто приймає цілісність вашого буття з розумінням, яке стоїть далеко за межами звичайної логіки. Третя ознака, мабуть, найбільш таємнича та водночас найпотужніша з усіх, це те, що Юнг називав синхронічністю. Після років спостережень він дійшов висновку, що певні події, які здаються абсолютно не пов'язаними між собою, насправді поєднані глибинним сенсом, що виходить за межі простої випадковості. Синхронічність – це значущі збіги, які вказують на існування прихованого порядку у Всесвіті, порядку, що не підпорядковується законам причини та наслідку. Коли у вашому полі з'являється кохання всього життя, ці знаки починають множитися в геометричній прогресії, набуваючи неймовірних і навіть неможливих форм. Це не просто випадкова зустріч в одній кав'ярні. Це ціла низка подій, які немов змовилися, щоб звести вас разом у спосіб, що не піддається жодному раціональному поясненню. Юнг описував випадки, коли ланцюжки таких збігів були настільки складними, що математична ймовірність їхнього випадкового виникнення дорівнювала одному на мільйони. Це можуть бути повторювані зустрічі в місцях, де жоден із вас логічно не мав би перебувати, або спільні образи у снах, які пізніше матеріалізуються в реальності з лякаючою точністю. Такі явища інтенсифікуються в моменти життєвих криз або доленосних рішень. Вони є сигналом того, що ви нарешті прийшли у стан резонансу зі своєю індивідуальною долею, зі своїм архетиповим «я».
Коли навколо певної людини виникає вихор синхронічностей, ваше несвідоме надсилає вам чітке послання. Ця людина відіграє центральну роль у процесі вашого становлення. Ви починаєте помічати, що Всесвіт активно працює над тим, щоб ваші шляхи перетиналися знову і знову, створюючи умови, які виходять за межі будь-якого свідомого планування. Але найцікавіше те, що ці знаки не зникають після того, як ви стаєте парою. Навпаки, вони еволюціонують у більш тонкі форми, які Юнг називав містичною участю. Це особливий психічний зв'язок, що дозволяє вам сприймати одне одного на рівнях, недоступних для звичайної вербальної чи фізичної комунікації. Ви можете одночасно подумати про одне й те саме або відчути емоційний стан іншого на великій відстані. Це не емоційна залежність, а знаходження спільної частоти буття, яка дозволяє двом душам звучати в унісон. Четверта ознака безпосередньо стосується активації множинних архетипів, колективного несвідомого. Згідно з Юнгом, у кожному з нас закладені універсальні візерунки досвіду – коханець, мудрець, воїн, мати, батько, вічна дитина та багато інших. Більшість людей протягом життя активують лише малу частку цього багатства, через що відчувають постійну незавершеність, ніби вони грають лише на кількох інструментах у великому оркестрі. Проте людина, яка є коханням вашого життя, діє як універсальний ключ. Вона одночасно і гармонійно пробуджує у вашій психіці ціле сузір'я архетипів, змушуючи ваш внутрішній оркестр звучати на повну силу. Ця активація проявляється цілком конкретно. Ви стаєте сміливішими, ніж вважали за можливе, мудрішими у своїх рішеннях, творчішими у праці та щирішими у почуттях. Це відбувається не тому, що ви намагаєтеся когось вразити чи граєте роль, а тому, що сама присутність цієї людини розмикає замки на дверях ваших прихованих потенціалів. Вона немов музикант, який нарешті знайшов інструмент, на якому може зіграти будь-яку мелодію. Ви стаєте найкращою версією себе не через зусилля волі, а через природний відгук вашої душі на присутність того, хто володіє секретним кодом до ваших внутрішніх скарбів. У такому союзі ви стаєте каталізаторами розквіту одне одного, створюючи енергетичне поле, де ваша спільна творчість та сила перевершують суму ваших індивідуальних можливостей.
П'ята і фінальна ознака є, мабуть, найбільш всеохопною та трансформаційною. Це незаперечне відчуття того, що поруч із цією людиною ви нарешті починаєте проживати свій особистий міф. Юнг був переконаний, що кожна душа приходить у цей світ із унікальною внутрішньою розповіддю, архетиповим сценарієм, який надає нашому існуванню справжнього сенсу та мети. Це не та історія, яку ми свідомо вигадуємо для своєї біографії. Це глибокий візерунок, що проступає з колективного несвідомого і веде нас крізь роки. Більшість людей проживають своє життя, так і не зазирнувши у цей сценарій, вони немов актори на сцені, які знають, що мають грати, але ніколи не бачили повної п'єси. Коли з'являється кохання всього життя, усе раптом починає набувати сенсу, який виходить за межі інтелектуального розуміння. Ця людина не просто гармонійно вписується у вашу історію, її присутність робить вашу особисту розповідь багатшою, повнішою та завершеною. Це відчуття, ніби досі ви проживали лише половину свого міфу, бачили лише одну сторону медалі, а тепер нарешті побачили всю картину цілком. Юнг помітив, що коли двоє людей знаходять такий міфічний резонанс, вони переживають те, що він називав союзом протилежностей. Мова не про відсутність відмінностей чи ідеальну схожість, а про те, що ваші розбіжності доповнюють одна одну, створюючи щось значно більше, ніж просто сума двох частин. У такому світлі весь ваш минулий досвід, включаючи найболючіші втрати, нищівні поразки та моменти розпачу, раптом виявляється необхідною підготовкою саме до цієї зустрічі. Кожна травма перетворюється на мудрість, кожна самотня ніч стає часом, коли ви гартували силу для цього глибокого зв'язку. Розпізнавання цих ознак вимагає від людини надзвичайної чесності перед самим собою та рівня самоусвідомлення, якого багато хто воліє уникати. Значно простіше залишатися на поверхні, фокусуючись на зовнішній привабливості, спільних інтересах чи соціальному схваленні, ніж пірнати в архетипову безодню справжнього зв'язку. Юнг застерігав, що багато хто тікає від доленосного кохання, бо воно вимагає занадто багато трансформації та занадто багато правди. Архетипове почуття не дозволяє вам залишатися маленькими, зручними чи прихованими за масками. Воно невпинно вимагає від вас еволюції, змушує дивитися у вічі власній темряві та інтегрувати ті аспекти своєї суті, які ви воліли б тримати під суворим контролем. Це вимагає відмови від ілюзії влади над власним життям і глибокої віри в процеси, які не підвладні логіці.
Якщо ви впізнаєте ці ознаки у своєму житті прямо зараз, не ігноруйте їх через страх або прив'язаність до звичних, але обмежених патернів буття. Ваше несвідоме намагається повідомити вам щось надзвичайно важливе про вашу долю. Кохання всього життя – це не просто людина, з якою зручно йти поруч. Це портал до вашої найвищої, найбільш автентичної та потужної версії самого себе. Це енергія, здатна повністю перевпорядкувати вашу психічну структуру і привести вас до цілісності, про яку ви навіть не мріяли. Зцілення та справжнє бачення приходять тоді, коли ви перестаєте чинити опір цій трансформаційній силі та погоджуєтеся на цей величний союз, що веде вас до самого центру вашої істинної природи.